Неодноразово мене запитували, звідки на землі взялися раси. Дуже шкода, але Біблія прямо про це нічого не говорить. У нас є багато питань, на які дуже хочеться мати відповідь заради цікавості, але Святе Письмо нам дає відповіді в більшості на ті запитання, які справді важливі для нашого життя і спасіння. Тому, відповідаючи на це запитання, я буду опиратися на логічні пояснення і припущення інших дослідників Біблії і науковців. Коли Бог створив Адама і Єву, вони були фізично досконалими. І сьогодні ми достеменно не можемо знати, наскільки генетично ми зараз від них відрізняємося. Ми навіть не знаємо, якого кольору у них була шкіра. Ми то звикли їх уявляти білими, але про це ніде не сказано. Можливо, вони були чорношкірими чи більше схожими на азіатів. Також є припущення, що у них могли народжуватися діти різних рас, хоча, на мою думку, це мало ймовірно. Коли ж був потоп, тільки 8 осіб врятувалося – Ной, його дружина і троє синів з дружинами. Ось тут зупинимося і відволічемося на коротенький науковий лікбез. Є таке поняття, як мікроеволюція. Мікроеволюція – це сукупність еволюційних процесів, які відбуваються в популяціях одного виду. Наскільки мені відомо, креаціонізм заперечує макроеволюцію, коли рибка поступово стала собачкою. Але не має нічого проти мікроеволюції, коли, наприклад, бактерія стає стійкою до антибіотиків, тобто пристосовується до несприятливих для неї умов. Як це відбувається? Коли антибіотик використовується вперше, він видаляє переважну більшість бактерій. Однак серед клітин, що вижили, будуть знайдені такі, що стійкі до антибіотика, що є наслідком певної особливості генів. Таким чином, організми, що несуть ген стійкості, генеруватимуть більше нащадків, які не бояться того антибіотика. Так от до чого це я? Коли після потопу нащадки Ноя розійшлися в різні боки, в різні частини землі, вони поступово почали пристосовуватися до тих нових кліматичних умов, у яких вони тепер проживали. Таким чином, в одних народів поступово стали вужчими очі, в інших стала темніша шкіра, і ще відбулося багато різних мікроеволюційних змін. І на генетичному рівні ці люди вже несуть ген стійкості до тих несприятливих умов, в яких вони проживали певний час. Знову ж таки наголошую, що це тільки припущення і воно може бути суб'єктивним, адже точної відповіді на це запитання Бог нам не дав у своєму слові. Але є важлива думка в Біблії, яку нам варто пам'ятати. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання. Усі ми однієї раси, діти Божі, яких він любить незалежно від кольору шкіри чи розрізу очей.